Напередодні мирних переговорів у Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, навіть мови не може бути про те, аби Росія повернула Україні окуповані території. Причому пояснення для цього він знайшов досить оригінальне.
Украинские вооруженные силы действуют еще похлеще, чем гитлеровские убийцы. Посмотрите, какие зверства они чинят на территориях. И вы хотите, чтобы даже мысль какая-то присутствовала на переговорах об урегулировании относительно того, что какие-то территории нужно еще уступить.
Зовсім не шанований міністр закордонних справ Росії. А як же ж тоді заява уповноваженої РФ з питань прав людини пані Москалькової, яка казала зовсім протилежне і зовсім нещодавно?
Украинские военнослужащие приносили свою еду и делились последним. Мы не должны расчеловечиться и видеть в них только империю зла. Они разные.
Отже, як бачимо, у Кремлі так і не можуть розібратися, надо ли расчеловечивать укропов или не надо. Нешанований товариш Лавров, якщо ваша співгромадянка Москалькова каже, що українські воїни так дбають і бережуть життя росіян у Курській області, як вони можуть не дбати про життя своїх власних громадян на українській же землі?